28 грудня медичні заклади Лубенщини отримали черговий вантаж від Міжнародного благодійного фонду ICM України. Серед того, що прибуло цього дня в Лубни, не лише медичні препарати, засоби гігієни, ліки, а й теплі ковдри, продукти харчування, буржуйки. Лубенський госпіталь отримав вкрай необхідний йому генератор. Це вже не перша така допомога від благодійного фонду ICM України.
Дуже вдячний Міжнародному благодійному фонду за те, що це вже чергова партія поставок для медичних закладів нашої громади і для ПМСД, і для госпіталя, і для центральної нашої міської лікарні, яка працює на декілька регіонів. Саме головне, що тут ще долучився сюди і Союз Українок Америки. Ми це в перший раз я бачу. Вони поставляють сюди і буржуйки, і, ну, різні, різні такі види продукції, яка вкрай потрібна сьогодні для нашої держави. Тому велика вдячність пану Крістіану, як засновнику цього фонду, який вже не один рік працює в нас на Україні, який разом зі своєю командою на мільйони гривень поставляє продукції медичного призначення, ліків для того, щоб і лікувати наших людей, і допомагати в цей важкий час, і, безумовно, підтримувати як дружні наші народи: Україна, Франція, Сполучені Штати, Канада. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ви вже не вперше надаєте допомогу нашому місту. Чи задоволені ви співпрацею з нашим містом і з Лубнами?
We are doctors, we are nurses, we are pharmacists. So for us, we know the situation here and we try to do our best to help the doctors and the hospitals around. And because we are in Poltava, Lubny is natural.
Ми врачі, ми в якої-то мірі волонтери, ми так само і як медичні працівники, також ми і фармацевти. Звичайно, що ми знаємо ситуацію в регіоні, також ми знаходимося в місті Полтава, і для нас дуже важливо робити роботу кращу. І також, я думаю, і також це буде логістика, I think, as well, yeah?
And there is we know the problem with the refugees, the IDPs. So it's everywhere in Poltava Oblast, the same situation.
Також ми, звичайно, якщо ми з Полтави, ми знаємо ситуацію в області. Також ми знаємо ситуацію про вимушено переміщених осіб. І тому ми намагаємось надавати нашу гуманітарну допомогу.
So we are fighting not only on the front, But also here, because everybody needs.
Ми також працюємо і б'ємося не тільки на фронті, як зараз ЗСУ, і ми б'ємося за також тут у нас в регіоні.
Next week we will be in Kupiansk, Liman, and perhaps in Kreminna. We wait.
Наступного тижня, можливо, ми будемо Куп'янськ, Кремінна, дай Бог, звичайно, та інші города, міста, які будуть там далі.
But we don't forget the rest.
І також ми намагаємося не забувати про останні міста.